Німеччина хоче урізати пільги для біженців з України. В той час, коли голова опозиційної партії Німеччини Християнсько-демократичний союз Фрідріх Мерц вже котре перепрошує за звинувачення біженців у соціальному туризмі, президент Німецької окружної асоціації Райнхард Загер закликає суттєво обмежити виплати для українців. Раніше голова опозиційної партії Німеччини Християнсько-демократичний союз Фрідріх Мерц сказав про біженців так. Ми зараз спостерігаємо соціальний туризм з боку тих біженців до Німеччини, назад до України, до Німеччини, назад до України.
Nach Deutschland, zurück in die Ukraine, nach Deutschland, zurück in die Ukraine.
У нас про це є сюжет, посилання на яке залишаю вам під відео. Але такої думки пан Мерц тримався недовго, бо його заява викликала просто шквал критики на його адресу, як з боку однопартійців, так і інших німецьких політичних сил. А вже коли колишній посол України у Німеччині Андрій Мельник сказав так: звідки ця несенітниця про нібито соціальний туризм українських біженців? Ви маєте право відвідати свою батьківщину у будь-який час. В результаті Мерц вибачався за свої слова та уточнив, що він просто неправильно описав проблему, яка відбувається в окремих випадках. Але чи це щире вибачення, чи під тиском, питання залишається відкритим, адже соціальний туризм має місце серед українських біженців. На аналогічну проблему поскаржився мер Перемишля. За його словами, українські жінки з дітьми організованими групами приїжджають до Польщі спеціально для отримання фінансової допомоги, а потім повертаються додому в Україну. Та повернімося до Німеччини. Президент Німецької окружної асоціації Загер вкотре нагадав про перенавантаження регіонів під впливом біженців. Щодо розміщення, ми стикаємось з перенавантаженням нашої системи. Так сказав він, додавши, що очікує від федерального уряду відшкодування місцевим муніципалітетам всіх витрат на житло для біженців заднім числом з першого січня двадцять другого року. Більше того, пан Загер намагається зрівняти в правах і виплатах українців, які приїхали до країни, з біженцями з інших країн. За його словами, біженці з України живуть у Німеччині значно краще за інших. Той факт, що українські біженці отримують якісніші послуги безпосередньо в центрах зайнятості, створює неправильні стимули, так сказав Загер. Він вважає, що в результаті такий стан речей призводить до збільшення імміграції до Німеччини, в тому числі через українців, які вже знайшли притулок в інших країнах, але наразі їх залучають вигідніші умови до Німеччини. Видання нагадує, що згідно з рішенням федерального уряду українці отримують більше пільг, ніж претенденти на притулок з інших країн. Тим часом Загер хоче змінити це і пропонує вже з першого січня скоригувати ставки І привести їх у відповідність до ставок для інших біженців. Нагадаю, що українські біженці можуть розраховувати на фінансову допомогу від Німеччини від тисячі євро. Розмір виплат залежить від кількості дорослих і діток у сім'ї. Частина допомоги входить у вартість урядових послуг та житла. Дорослий отримує чотириста сорок дев'ять євро, а дитина до триста сімдесят євро на місяць. Ну от і зрозумій цих німців, адже тільки днями вони обіцяли збільшення виплат за Харц чотири, а тут вже йде мова про урізання. Так що ж буде з виплатами для українців в Німеччині? Про це ми обов'язково розкажемо, але в наступних сюжетах. А поки що ставимо лайк і підписуємося на канал.